І мої щирі вітання, друзі! Ви знаходитеся на каналі Holod Zen, і сьогодні в нас ранковий йога комплекс для початку зарядженого дня, для пробудження свого тіла. От тому вже знаходимося на килимку, якщо ні, то візьміть його. І зараз давайте продихаємося. Зробимо практику Капалабхаті. Ось тут є посилання, якщо ви не дивилися або не знаєте, що це за практика і навіщо ми це робимо. Подивіться його, а потім, а якщо знаєте, то давайте сідаємо з рівною спиною. Вдих, видих. І робимо п'ятдесят чотири рази в своєму темпі. І поїхали. І потім повний видих і затримка. І вдих, затримка. Видих. Так, ми іноді робимо затримку повітря на видосі. Це нормально. Відновили дихання. І ще п'ятдесят чотири рази в своєму темпі. Робимо вдих. Видих. І поїхали. Повний видих. І затримка.
Вдих. І затримка. Видих. Беремо руки в замок. Розминаємо зап'ястя. Що нам потрібно зараз, так це попіклуватися про свої зап'ястя, так як буде йти навантаження на них сильне. І фокус на дихання. Це у нас такий п'ятнадцятихвилинний комплекс для того, щоб почати свій день. Беремо, вивертаємо руки тепер від себе, потягнули. От пальці я от туди, вниз. І тепер вивертаємо руки в цьому ж замкі, тягнемося догори. Спина також. От я аж всім своїм тягнуся туди догори. Видих. І чуть-чуть вперед подаємо корпус, руки опускаємо. І от маківка от направляється от туди, я тягнуся. Якщо дозволяє розтяжка, тіло можна чуть-чуть іще вперед себе подати. Це якщо дозволяє. Якщо не дозволяє, вже отак от тягне, бо всяке може бути, залишаємося. Підіймаємось. Переходимо на чотири лапки. От руки під плечима. Тут на ширині тазу. Коліна і робимо вперед-назад. Вдих, видих. Видих. Також даємо вагу тіла на пальці, на передні, щоб вони також працювали. Тепер малюємо по часовій стрілці коло. І тепер проти часової стрілки. Угу, добре, молодці. Опускаємо, витягуємо руки повністю, ставимо їх на пальці і лобом ідемо до килимка. Видих.
І я ще більше витягую свої плечі, спину. Видих. Поставили руки тепер повністю на долоні. І через кішечку, от я відриваю коліна від килимка, відриваємо коліно, підіймаємося в собаку. Видих. Стоїмо тут. Дихаємо. Вдих. Видих. П'яточки намагаємося поставити. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ліва, рук, ліва нога йде вперед, до рук. Поставили її біля рук, вирівнялись. Вирівняли спину. Шия продовження спини і маківка витягується отуди. Угу. Стоїмо тут, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Руки відриваємо від килимка і підіймаємо вгору, з'єднуємо їх в намасте, долоні разом. Вдих. Видих. Стоїмо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Витягуємося вгору. Вдих. Видих. І ще два. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Опускаємо долоні донизу. На килимок. Ліва нога йде назад. Горизонт. Стоїмо тут. Вдих. Видих. Слідкуємо, щоб не провалював, не провалювався у нас таз. Тримаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один вдих. Видих. Стоїмо. Вдих. Видих. Долоні чуть-чуть вужчі, якщо були широко. І переходимо в чатурангу, так, щоб руки торкалися тіла. Згинаємо лікті. Корпус над килимком. Дівчата можуть поставити коліна. Та й хлопці, якщо складно. Але тримаємо себе. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Горизонт. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Чатуранга. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Горизонт. Вдих. Видих. Стоїмо. Вдих. Видих. Права нога йде вперед. Хоп. Поставили праву ногу на рівні з руками. Підрівняли спину, витягнули шию. Стоїмо, кайфуємо. Вдих. Видих. От, розтягуємося між передньою та задньою ногою. Я по чуть-чуть іду ще вниз. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Руки відриваємо від килимка і підіймаємо їх, з'єднуємо разом долоні. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Стоїмо. Можете. Вдих. Видих. І ще три. Вдих. Видих. Два. Вдих. Видих. Один. Видих. Опускаємо долоні. Права нога йде назад. Горизонт. Стоїмо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Даємо тепер корпус чуть-чуть вперед. От вперед. Стоїмо тут. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Повертаємо. І опускаємо коліно. І переходимо в баласану. От, повільно опускаємося, лягаємо на ноги. І руки бажано також покласти біля ніг. Відновимо дихання. Вдих.
Видих. Відновлюємо за рахунок глибини, не частоти. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Підіймаємо голову. Руки також. Хоп. Вперед. Витягнули себе. Якщо ноги на пальцях, то знову через кішечку, як ми робили на початку, відриваємо коліна і виходимо через кішечку вперед в горизонт і в собаку морду вгору. Дуже обережно, тут коліна нехай будуть на підлозі, плечі опускаємо. Недовго застоїмося в цій позі. Відриваємо таз, горизонт знову. І права нога йде вперед. Відрива... Повертаємо ліву стопу. Повертаємо ліву стопу, поставили її повністю на підлогу. І відриваємося, переходимо в воїна. От як відриваюсь, права нога попереду, ліва стоїть стопа повністю. Слідкуємо, щоб дві п'ятки були одна напроти одної. І виходимо в воїна. Права рука вперед, ліва назад. Погляд спрямовується за рукою, за переднім. І туди дивимося. Вдих. Видих. Ще один вдих. Видих. Я намагаюсь килимок розтягнути в різні сторони. Тобто я тисну як і на цю, так і на цю. От так. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще один вдих. Видих. Тепер ліва рука йде на ногу. І витягуємо правий бік. Тобто права рука піднімається. Погляд спрямовуємо на ліву стопу. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Опускаємо праву руку. Опускаємо її аж до ноги. Поставили на килимок, довернули задню ногу. І тепер права нога йде назад. Горизонт. Стоїмо тут. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Переходимо в чатурангу. Вдих. Видих. Горизонт. Вдих. Видих. Чатуранга. Вдих. Видих. Горизонт. Стоїмо, вдих. Видих. І тепер ліва нога йде до рук. Хоп. Поставили ліву ногу біля рук. Права нога довертається. От я повністю ставлю стопу. Слідкую, щоб дві п'ятки були одна навпроти одної. І відриваюсь. Ліва рука йде попереду. Права позаду. Вони паралельно знаходяться підлозі руки. Типу не отак, не отак. Паралельно. Плечі опущені. Погляд спрямований за передньою рукою. От туди дивлюсь. Вдих. І таз по чуть-чуть. Я відчуваю, як відкривається таз. І тисну на ноги. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Стоїмо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Права рука опускається на праву ногу. І ліва витягує лівий бік. Погляд спрямовуємо на праву стопу. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Стоїмо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Опускаємо ліву руку. Опускаємо її до килимка. Опустили руки. Довернули стопу.
І переводимо ліву ногу назад. Долоні під плечима, горизонт. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Опускаємо коліна. Молодці. Потягнулись чуть-чуть назад. І тепер, так як це скорочений комплекс, можна або лягти в шавасану, кому як зручно, якщо там якісь домашні далі справи. Якщо ж далі рухатися кудись там на роботу чи ще кудись їхати, я рекомендую сісти, сісти або в сідхасану, от як зручно. І трішки посидіти хвилину, щоб ця енергія акумулювалася, яку ми зараз розігнали. Весь фокус на дихання. Можна побачити наміри, які сьогодні, на сьогодні є, цілі, бажання. А давайте без бажання. Давайте наміри і цілі, а бажання потім. <laughs> От, тобто, що я сьогодні хочу або маю зробити. І фокус туди. І заряд туди.
Можна скласти руки біля грудної клітини. Побачили, що маємо зробити, що можемо зробити. Імпульс пішов, заряд пішов, тепер діяти. Тільки в діях та в проявленості ми можемо досягти результату. Я дякую, що були. Подякуйте своєму тілу, що воно розвивається. Подякуйте собі, вчителям своїм, які були. От вдячність – це дуже потужна енергія та сила. Енергія створення. І, друзі, тут іще будуть комплекси, тому прошу вас дати відгук, як вам, ставити лайк. І давайте качати один одного, давайте розвиватися, об'єднуватися та створювати. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей.